Вітаю вас, батьки! Сьогодні я хочу познайомити вас зі штрихуванням. А для чого ж воно потрібне? Зараз я вам про все це розкажу.
Отже, за допомогою таких картинок ми можемо розвивати у дітей координацію рухів руки, пальців, очей, передпліччя, розвиток окоміру, вміння визначати центр, середину, підпорядковувати рухи руки, очей, контролю свідомості, розвиток просторових уявлень зліва, справа, внизу, над, під лінією, між лініями. Вміння проводити безвідривні лінії олівцем на папері. Це дуже важливо. За допомогою штрихування дитина може зняти тривогу та агресивні прояви. Отже, подібні заняття не тільки навчають, а ще й заспокоюють, нормалізують емоційний стан дитини. Сподіваюсь, батьки, що ця інформація була для вас важлива і цікава. Дякую за увагу!